Повагу. Про повагу до, ну, до себе. Ну, не тільки, але особливо як до себе. Типу, як е, поважати себе? Чи можу я поважати себе? А взагалі, як це поважати себе? Як це жити з повагою до себе? От я звик, що там поважати інших це, ну, це нормально, і я розумію, що це таке. А поважати себе, я це, про це навіть не задумувався ніколи. Ну, більшу, більшу, більшу частину свого життя, типу. Це все заміняло мені якась гординя, типу, якщо я відчуваю якесь наповнення, ну, значить, я чогось там вартий, чогось там досяг, що хтось мені там відзеркалив. Ну, мені, мені, до, мені стає краще, я краще відчуваю свою цінність. І десь тут ховається якось трошки повага до себе. Але воно ж швидко дуже зливається, ця вся історія. Десь чуть качнуло і вже все, тому що зсередини, тому що воно йде не зсередини, воно прийшло ззовні. А, а от саме відчувати повагу до себе просто як базово, так як, як любов, як вдячність, тобто як стан.
Да, да.
Стан поваги до себе. Тут питання, звісно, виникає, хто, до кого це до себе. І там багато всього можна розвернути. Та вже навіть задля цього варто спробувати, тому що ти тоді так краще себе з усіх сторін так би обдивишся. А до кого це я тут маю повагу <laughs> проявляти? Хто це такий цей я, який так хоче поваги, чи раптом вирішив проявити до себе повагу? Це один з етапів. Ну, цей етап я вже трошки там набігався, а от саме стан поваги, він прям розкриває, ну це само по собі якби підняття власних вібрацій. І хоч не хоч, якщо ти намагаєшся відчувати повагу до будь-чого і до будь-кого, а особливо до себе, ти е, піднімаєш свої вібрації. І в цьому стані від, просто теж, як і будь-яке підняття вібрації, воно е, з тебе злітає всяке, весь непотріб, по суті. Е, і в контексті поваги, коли ти намагаєшся увійти в цей стан поваги і як до себе, ну то це ти сам себе наповнюєш. Це ти відчуваєш свою цінність, ти її шукаєш, ти її відчуваєш. Та навіть спочатку так повага, типу, за щось, а потім та не за щось, а просто повага. За сам факт існування. Ну, коротше, це багато там можна ковирятися, бо спливає.
Бо ти є, це вже є.
Да, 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 да. От воно до, до цього, до цього.
І є любов, і